Книжки комунальні.
Ну.
Бреше, вивозив мусор, раз побачила, викинули. Памперси такими кульками, другий раз викинули.
Та я кажу, що бреше, є можливість у когось, а в когось у бабусі немає такої можливості.
То не ви, а та не ви.
Я за це говорю.
А ну ось книжка ваша комунальна, стара, викинута, ваша. Газету виписуєте отаку і отаку. І це не просто, це не Таня і не...
Ну, це ж спалити можна.
Ми знаходили теж таке не один раз.
Поняли? Це люди такі. Каже мені в очі, стоїть і каже мені, неправда.
Ми не раз знаходили.
Туди зносять, а тоді палять, а тоді ой-ой-ой, а що це у нас там ми боліємо? А то, що ми цим всім дихаємо. Проще будет и дешевле всего сделать эти контейнера и поставить он хотя бы вот там.
Де їх візьмуть, щоб поставити? Це ж теж.
Ні, ну на це вже, я думаю, що по десятки з двору можна зібрати. Що їх там робити?
Пів контейнера купимо, як з трьох сіл зберемо.
Контейнери, Іра, повинні нормам усяким соответствувати, європейським.
Ми не це на будь-який результат. Буде їздити комунхоз забирати в нас по селові мусор, ми погодимося. Вже ж будемо якось, ну не знаю, заключати договори чи що. Якщо вийде сортувати, нам нададуть якісь ящики, будемо вже ж старатися і привчатися сортувати. Якщо це буде давати доход, наприклад, якщо ми будемо сортувати сміття і це буде, будемо пробувати. Будемо пробувати і так.
Комунальним підприємством. Саме лучше, як буде їздити машина, вийшли люди, зібрали, викинули і вивезли з Войнівки. І чисто, і акуратно, і мені кажеться, що це саме удобніше.